Ісусу Христу! Так як сьогодні свято відзначається Вознесіння, я би хотів про нього поговорити, про це свято. В основу зачитаю місце Слова Господнього, це буде книга Дії святих апостолів, перший розділ з четвертого вірша. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав: ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони, зійшовшись, спитали його і говорили: чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возносити став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивилися на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі остали при них, та й сказали: галілейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо. Слава Господу Ісусу Христу! Знаєте, дійсно, коли Христос прийшов на цю землю, Бог воплотився, і Він ту місію, яку Він мав звершити, помер. І Євангелія нам відкриває, що навіть якщо би Він не воскрес, то віра наша була би даремною. Він воскрес третього дня за Писанням. І ми читаємо, що коли прийшло сорок днів, Він вознісся. І ціль його вознесення, яка його ціль, чому він вознісся? Найперше, якби Христос не вознісся, Він би не став нашим первосвященником.
Він би не зміг бути первосвященником. Євангелія нам відкриває в посланні до євреїв, що багато разів і багатьма способами Бог промовляв свого часу до пророків, до ізраїльського народу через пророків. А останні ці дні Господь промовляв через Ісуса Христа. І ось як говорить про нього Євангелія, що Він, тобто Христос, був сяйвом слави за образом істоти Його. Тобто Христос, Він повністю відобразив образ Божий, тримав усе словом сили своєї. Більше того, Він є Бог, Він був до створення світу, і Він вічний Бог. Він тримав все Словом Божим створено, Словом Божим тримається все, земля тримається, все тримається Словом Божим. І Словом Божим буде все поруйновано. Тобто небо і земля, яку ми бачимо, вона свого часу, Євангеліє нам відкриває, що все це буде зруйновано. І ось він тримав і тримає усе словом сили своєї. Учинив собою очищення наших гріхів на Голгофі, коли помер, принісши в жертву себе за нас. І засів на правиці величності на висоті. Отже, засів, це означає став праворуч Бога Отця, ставши нашим вічним, милостивим первосвященником, ходатаєм за наші гріхи. Біблія говорить нам через апостола Петра, Господь промовляє, що зійшовши на небо, сівся праворуч Отця, де йому підкорилися Ісусу Христу і ангели. Ми читаємо перше Тимофія три шістнадцять, що про, взагалі про таємницю благочестя, тобто таємницю плану Божого спасіння. І там такий віршик, три шістнадцять, перше Тимофія, хто в тілі з'явився. Зауважмо, не просто <clears throat> народився, з'явився. Тобто Бог в тілі з'явився. Пропові... Там далі написано, з'явився ангелам, проповіданий між народами, увірувано в нього в світі, і останнє, він у славі вознісся. Він у славі вознісся. Отже, перше, якби Христос не вознісся, ніколи Він би не став нашим вічним первосвященником. Ніколи. І тому зараз ми маємо такого первосвященника, не так, як за старого заповіту, де один раз в рік первосвященник мусив ходити і приносити жертву і за себе, і за народ, святеє святих. А наш Господь, принісши себе один раз в жертву і назавжди, сів праворуч престолу Божого. Ось такого ми маємо первосвященника вічного. І ми завжди можемо приходити через нього до Бога. Написано, що він завжди є вічно живий. Слава йому! Це перше. Друге, якби Христос не вознісся, ніколи би Дух Святий не зійшов.
Ніколи би не утворилася, чи краще би сказати, не народилася церква Ісуса Христа. А народилася вона в день П'ятидесятниці Духом Святим. Пророк Йоїл пророкував ще свого часу багато років до народження Ісуса Христа і до цього часу зіслання Святого Духа, що Господь виллє Духа на всяку плоть. Але там підкреслюється на кого? На рабів моїх і на рабинь моїх, де будуть пророкувати вони, будуть старшим, каже, будуть сни снитися. Біблія говорила, і Господь говорив, відкривав про це. Коли ми читаємо Євангеліє Івана, сьомий розділ, тридцять сьомий вірш, то там останнього дня написано свято, Ісус стояв і кликав, і говорив такі слова. Хто прагне, нехай прийде і воду життя бере дармо. І хто вірує, як каже Писання, як говорить Писання, то ріки живої води потечуть із його нутра. А далі написано, що це він сказав про Духа Святого, не було би ще Духа на них, тобто на учнях Ісуса Христа, не був би Ісус ще прославлений. Він мусив йти в славу, вознестися, щоб злити Святого Духа. Коли ми читаємо в книзі Дій святих апостолів, в другому розділі, і ми читаємо другий розділ, тридцять третій вірш, то там проповідь апостола Петра в день П'ятидесятниці він так сказав. А отож, як правицею Божою був він вознесений, правицею Божою – це владою Божою, силою Божою, і обітницю Духа Святого прийняв від Отця, то й злив він оте, що ви бачите і чуєте. Отже, як бачимо, правицею Божою вознесений, то й злив він Духа Святого, став прославлений і зійшов Дух Святий, брати і сестри. Більше того, я хочу сказати, знаєте, що як добре вдуматися, коли поселяється Дух Святий в людині, це ж поселяється Бог. Це людина приймає Святого Духа, в ній поселяється сам Бог, вона стає храмом Святого Духа. Наскільки це велике, навіть вдуматися, що Бог нас вирвав з того світу гріха марноти і переставив нас до царства свого улюбленого Сина і запечатав нас Святим Духом на хвалу слави своєї. Брати і сестри, це є взагалі це, це просто велике, велике прийняти Святого Духа. Свого часу, коли апостол Павло е, був в Ефесі і знайшов дванадцятьох е, учнів, які е, теж тільки Іванове хрещення були прийняли, то дивіться, перше питання, яке задав апостол Павло. Він навіть не задав, розкажіть, коли ви увірували, як ви увірували. Він навіть не сказав, чи ви прийняли вони хрещення. Хоч це важливо так само. Але він задав перше питання їм, чи ви прийняли Святого Духа, як увірували.
І це важливе питання і до нас сьогодні звучить. Чи ми прийняли Духа Святого, як увірували? І потім ми знаємо, що вони кажуть, ми навіть не чули, чи є Дух Святий. І вони ще раз приймають водне хрещення в ім'я Господа Ісуса Христа на спасіння. Апостол Павло молиться, і на всіх тих дванадцятьох зійшов Святий Дух. Найбільше того, вони почали пророкувати, ще й дари Святого Духа так само відбулися на них. Отже, це друге, брати і сестри, якби Христос не воскрес, Дух Святий би не зійшов. Тому Христос і говорив, що краще я піду, бо Утішитель до вас не прийде. Третє, якби Христос не вознісся, якби Христос не вознісся, то би і не було для Церкви Божої дарів Святого Духа. Не було би дарів Святого Духа. Ми ще можемо прочитаємо, прочитати в посланні до Ефесян, це буде четвертий розділ, читаємо з сьомого вірша. А кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тому й сказано, піднявшися на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. Піднявшися на висоту, це вознісся, коли Христос вознісся. А те, що піднявся був, що то як не те, що перше зійшов був до найнижчих місць землі. А один з перекладів каже, на саму землю зійшов. Хто зійшов був, той самий піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. Отже, Христос вознісся. Спочатку треба було зійти, Богу воплотитися, виконати план Божого спасіння і вознестися, щоб людям дати дари Святого Духа. Оце говорить Ісус, це говорить Його Слово. Отже, якби Христос не воскрес, не вознісся, ми би ніколи Церква Христова не була би одарована дарами Святого Духа. Слава нашому Господу! Брати і сестри! Коли ми прочитали цю історію, хочу повернутися до книги Дій святих апостолів, перший розділ, і ми читали про те, що Христос на сороковий день збирає їх всіх, на протязі сорока дня Він їм звіщав про Царство Боже, і потім дав їм накази певні, сказав не відходити від Єрусалиму, поки не приймуть Святого Духа. І зауважимо, як він возносився. Написано дев'ятим віршиком, що прорікши оце, як дивились вони, він угору возносити став. Угору возносити став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. Що це означає хмара забрала? Він віддалявся від них, він возносився в них. Написано десятим віршиком, що учні пильно дивилися, вони дивувалися, що це таке, вони такого ще ніколи не бачили, такого славного Вознесіння Ісуса Христа.
Ісус Христос в Євангелії Івана шостому розділі говорить такі слова, що хто не буде пити тіла і крові, той не буде мати життя вічного. І багато хто не зрозумів, спокусилися і відійшли. А Ісус каже, а що тоді, як, я, як ви побачите Сина Людського, який підіймається, звідки спускався? Ту славу Божу, ту велич Божу. І хмара – це не просто така хмаринка, знаєте, забирала його від них. От така хмара, яку ми бачимо, та, що наповнена, скажімо, водою. Не про ту хмару це йдеться. Хмара – це йде мова про славу Божу, воїнство Боже, про славу херувимів. Він возносився в славі. Згадаймо, коли він був на горі Преображення, написано, був Петро, Іван і Яків, і коли вони побачили славу Господню, як Ісус переобразився перед ними, і тоді написано, хмара заслонила їх. І голос із хмари почав говорити, це син мій улюблений, його слухайтеся. Це є слава Божа. Коли читати в Єзекіїля, в десятому розділі, четвертий, п'ятий віршик, то написано, що коли з над херувимів вони осінили цей дім, то написано, цей дім наповнився хмарою, наповнився славою Божою. Славою Божою. Отже, це в славі Божій, величі Божій, скажімо, серед воїнства небесного Господь возносився, брати і сестри. Я собі уявляю, як вони бачили це. Це дивне для них було. Вони ніколи такого ще не бачили. Що й самі ангели, два мужі, сказали, галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Тобто так, так було прекрасно дивно. Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо. Тобто, так само тоді приблизно могли бачити там сто двадцять чи п'ятсот людей це Вознесіння. А коли він прийде, то написано, побачить його кожне око і ті, що його прокололи. І ті, що його прокололи, так само будуть бачити. Отже, брати і сестри, коли він возносився, я собі уявляю, наскільки це була славна небесна подія. І знову в тій самій славі видимо, як ви бачили, він знову гряде і прийде за вами. Ми читаємо Євангелія Матвія в двадцять четвертому розділі, де написано, що сонце затьмиться, останні ознаки перед приходом Христа, місяць не дасть світла, зорі будуть падати, і тоді з'явиться знак Сина Людського. І тоді заголосять всі земні племена, бо він буде йти на хмарах або з хмарами небесними. І тоді ангелів пошле і збере всіх вибраних із землі церкви, із церкви Ісуса Христа. Слава Йому! Тому так, як возносився Христос, В такій славі, якій він возносився, Христос нам дав приклад, що коли Він в такій славі возносився, от якщо навіть взяти, проаналізувати, Христос це приклад, як і син людський для всіх нас, синів людських. Він прийняв водне хрещення в тридцять років, тобто в зрілому віці, бо тоді це рахувався зрілий вік, тридцять років серед євреїв. Далі він, можна сказати, на нього зійшов Дух Святий. Далі ми бачимо, можна сказати, його страждання. І ту дорогу він нам проклав, бо каже, і ви будете страждати, як і я страждав, страждання зазнайте в світі, будьте відважні, я світ переміг. Він нам показав приклад, можна сказати, як він воскрес. І він нам показав приклад, як він возносився. І то так же само, як в тій славі, якій возносився Христос, коли він прийде, буде в тій самій славі піднята церква Ісуса Христа. В тій самій славі, що Він був возносився, в тій самій славі всі вірні, які щиро полюбили Бога, служили Йому до останнього подиху життя, залишилися вірними, будуть в тій самій славі, які, яку має Ісус Христос. І ми це гарно можемо прочитати перше Солунян, де Господь нам це відкриває Духом Святим через апостола Павла. І ми читаємо чотири тринадцять. Не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, де мова за нас, віруючих людей, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних, тобто умерших в Христі. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела, те саме подібне описує Євангеліст Матвій двадцять четвертому розділі, та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Тобто це під час приходу Христа. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах, так як Христос на хмарах, назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами. Брати і сестри, це є велика потіха, це є велика радість. Це взагалі заради чого віруючі люди мають жити. Апостол Павло говорить в своєму посланні до Филип'ян, третьому розділі, сьомого віршика і далі нижче він розповідає, що все те, що в нього було за надбання, те він поважав все за сміття, за втрату, щоб надбати Христа, щоб, можна сказати, досягнути тим, чим його Христос досягнув. І далі він продовжує і каже, щоб досягнути воскресення праведних.
Досягнути воскресення всіх святих, яке збудеться в час приходу Ісуса Христа. Отак прагнули всі праведники цієї події. Отак всі, можна сказати, хто щиро любив старозаповітніх, написано, що багато старозаповітніх праведників, вони були перепилювані, вони були зневажені, вони тинялися в овечих шкурах, світ не вартий був їх. Світ не вартий був їх, і вони не прийняли обітниці. Але разом з нами новозаповітніми, щоб досконалість одержали, брати і сестри. Щоб досконалість одержали, і це станеться в приході Ісуса Христа. І так само ми, коли ми можемо читати, то апостол Павло, він добре говорить і каже, наше життя на небесах. О, якби ми всі глибоко ще більше пізнали, і практично Дух Святий через Слово Боже нам відкрив, що наше життя на небесах, повірте, наше життя було би зовсім кардинально поміняне. Ми би більше прославляли Бога, ми би більше свідкували іншим людям про Христа, ми би більше мали велику спрагу за присутністю Божою, за силою Божою, більшу спрагу вникати в Слово Боже. Ми би любили Бога понад усе. І ми би втікали від гріха. Ми би добре, можна сказати, тоді бігли до Бога, бо розуміли, наскільки наш славний і небесний добрий Господь, брати і сестри. І що нас чекає? Яка вічність чекає, що апостол Павло каже, теперішні страждання, а йому, ой, можна було чим описати його страждання. Можна було описати, коли він описує другий Коринтян, шостий розділ, одинадцятий розділ, там коли читати, то так чисто по-людському він на людину не був похожий. Він на людину не був похожий. Шрами за шрамом, каменували, вбивали, хотіли вбити не один раз. І потім він пише, після того всіх тих страждань, послання до Римлян і каже, теперішні страждання нічого не варті проти тієї слави, яка має з'явитися в нас. Він добре усвідомлював, яка слава Божа очікує в час приходу Ісуса Христа. І, брати і сестри, так як Христос прийшов, написано в посланні до євреїв, що ми дивилися на Ісуса, на первосвященника ходателя нашого, що замість радости, а інший переклад каже, що ту радість, яку він бачив попереду, цей плід, який він бачив попереду, він заради того перетерпів хрест і засів праворуч сили Небесного Отця. Отак і ми, коли ми будемо дивитися на Ісуса і будемо старатися жити так, як Ісус, пам'ятати, що Він прийде, і якщо ми хочемо бути в славі тій, то наше життя має бути Христовим.
Він нас то воскресив, і ми спасаємося життям Його. Це означає, наша поведінка, наше життя має бути подібним до Христа. І коли прийде Він, а Господь знає тих, хто Його, як Біблія говорить, і саме тих, хто Його, Він підніме, Він воскресить в першому воскресінні, і ми будемо підняті в тій славі, самій славі, якій був піднятий Ісус Христос. Слава Йому!
Слава йому.
І тому це Бог, це дало нам Христове Вознесіння. Якби Він не вознісся, і ми би не мали цієї надії на Вознесення, на підхоплення і бути в тій самій славі, яку має Христос, як Він говорить у об'явленні до Лаодикійської церкви, що як я переміг і сів з Отцем на престолі, так і кожен переможець, він сяде зі мною на престолі. Що це означає на престолі? Не в буквальному розумінні престолі, а ту славу, яку отримав Христос, та слава спочине рівноцінно на кожному переможцеві Ісусі Христі, який почав шлях з Господом і на протязі життя залишився вірним Господу. І ста-, залишився вірним Господу. Отаких чекає велика нагорода, брати і сестри. Та хай допоможе нам Господь, що ми розуміли, що ціль Вознесіння Ісуса Христа це є, щоб Він став первосвященником, щоб була церква, Дух Святий зійшов, так само, щоб були дари Святого Духа. І відповідно подав нам приклад, що як Він вознісся, так і народ Його в час приходу Його буде вознесений в тій самій славі і так безповоротно на землю в Новому Єрусалимі перед престолом Божим будемо Його прославляти. Амінь. Хай всіх вас благословить Господь.
Амінь.